Гараж або те, що від нього залишилось. Цю споруду на вулиці Данила Галицького, одинадцять Олег Кухарчук орендував ще за часів, коли проживав у будинку поруч, і продовжував користуватись гаражем до вчорашнього ранку. Тоді ж чоловік отримав телефонний дзвінок від колишніх сусідів. Вони повідомили про те, що споруду, де зберігаються його речі, прийшли демонтовувати невідомі люди.
Позвонили сусіди, що йде е, несанкціонований взлом гаража. Поки я приїхав, гараж було вскрито, двері були відкриті і речей в гаражі не було абсолютно ніяких. Всі речі були перенесені сюди за ці двері в каптерку. Коли я почав, ну, з ними спілкуватися, то вони почали ці речі виносити назад. Тобто ж, виходить, якби ніхто не об'явився, то всі речі.
У ході розмови із людьми, які зносили гараж, чоловік з'ясував, що вказівку демонтувати цей об'єкт дав директор училища ресторанного сервісу і торгівлі, що знаходиться поруч. Війну із цим навчальним закладом мешканці прилеглого будинку ведуть роками. Олег Кухарчук каже, історія із гаражем стала останньою краплею, а тому із відповідною заявою він звернувся до поліції.
І наскільки я знаю по закону, то мали присутствувати представники влади, поліції, мали бути свідки по описі, правильно?
Місцеві жителі розповідають, раніше цей будинок був гуртожитком, де проживали студенти Рівненського В П У. Згодом ця будівля отримала статус «житловий будинок» та разом із часткою прилеглої території перейшла на баланс Ж К П «Галицьке». Ще кілька років по тому мешканці вирішили створити власне О С Б Б. З тих пір, як зазначають, адміністрація закладу почала створювати для них перешкоди.
Раніше був виїзд вздовж училища до стадіона. Там заборонив керів... директор, і там стоять бетонні стовпчики. Потім почалися розкидування тут, от на цій частині різних колючих предметів. Був період, коли всі машини, які заїжджали у двір, власники живуть в будинку, були з пробитими колесами.
Місцеві додають, усі дії адміністрації відбувались без їхнього відома, а будь-які рішення стосовно території будинку ухвалювались за зачиненими дверима. Продовжується цей конфлікт і до сьогодні. Не так давно тут накреслили розмітку та вирішили поставити паркан.
Оці зелені насадження будуть демонтовані училищем, бо тут буде забор. Ну, люди добрі, а де ж нам? Як нам заїжджати? Швидка, е- пожежні машини, поліція, не дай Бог. Немає іншого заїзду. Це ми за свої кошти, маючи заїзд, маючи всі умови на законних підставах, маємо замовляти проєктну документацію, робити всюди погодження, всі погодження за свої кошти робити.
Натомість директор Рівненського В П У ресторанного сервісу і торгівлі Віктор Рудик обвинувачення заперечує. Каже, що до паркану діють у рамках розпорядження Кабміну про створення безпечних умов в закладах освіти.
Одним із елементів безпечних умов є наявність огорожі. Ми всього-навсього виконуємо Ем, розпорядження Кабміну, яким передбачено, що до кінця цього року огородити територію навчальних закладів.
А от щодо демонтажу гаража додає, що власника, як і усіх інших, попереджали неодноразово, адже, як зазначає, вони знаходяться на території навчального закладу.
Існуючі угоди, які були заключені з власниками цих гаражів, були розірвані, і з шістнадцятого року немає жодних юридичних підстав, щоб цей гараж знаходився на тер-, на території навчального закладу. Та людина, яка вчора, ну, конфліктувала з приводу того, що ми вскрили без його відома цю споруду, не є власником цього гаража. У нас немає жодних стосунків юридичних з цією особою. Ми не заключали ніколи з ним угод.
Та на це мешканці будинку на вулиці Данила Галицького, одинадцять заплющувати очі не збираються. В середині травня із цим питанням ідуть на прийом до міського голови Рівного. Та чи вдасться владнати ситуацію та вибороти свою прибудинкову територію, покаже лише час. Софія Капінос, Михайло Мандзюк та Олег Шаламай. Телеканал I T V.